Побачити на власні очі, як вирощують сільськогосподарські культури, якою технікою обробляється земля, які сучасні технології застосовуються, мали можливість студенти Тернопільського національного економічного університету під час екскурсії, що організував для них агрохолдинг «МРІЯ». Майбутні юристи, економісти, маркетологи побували на елеваторі та тракторній бригаді, розмовляли з агрономами та техніками, ставили запитання і відкривали для себе чимало нового.
Насамперед це дуже непривично. Я виріс в селі, ніби комбайни — це не дивина. Але тут зараз ніби повністю автоматика і круто. Дуже цікаво, це такий, можна сказати, як міні-досвід. Можливо, колись мені це пригодиться, можливо, я колись буду працювати в цій сфері.
Це досить пізнавально, як для себе, для саморозвитку цілком, плюс як на майбутню професію можна працювати. Там також багато є про бухгалтерію, про облік, це досить перспективно.
Працівники агрохолдингу були готові максимально надати інформацію студентам, пояснити та описати специфіку своєї роботи.
Зараз посада агронома, вона не просто посада агронома, який робить конкретні експерименти в полях, це вже є аналітична глибока робота. Задіюються сучасні електронні гаджети, використовуються дрони, аналогічно GPS-мапа поля і так далі. Тобто сучасні технології, без них сучасне виробництво сільськогосподарське неможливе.
Залучати молоде покоління для роботи на такій новітній техніці, яка у нас є, на якій працювати цікаво, легко. Потреба все молодому поколінню є. Молоді швидше сприймають новітню техніку, працюють з ентузіазмом. Ми будемо раді все бачити молодих працівників нашої компанії.
Відтак і студентів під час знайомства з МРІЄЮ надзвичайно цікавила можливість подальшого працевлаштування, перспективи на майбутнє.
Мені буде більш корисно, які проблеми виникають в аграріїв стосовно землі, стосовно оренди землі і тому подібних речей. В майбутньому це перспективи.
Знати було сьогодні.
Як на мене, аграрії – це робота для людей.
Я бачу, що це все йде наближення до молоді, відкриваються нові двері, залучення IT спеціалістів. Це та сама молодь, яка зараз найбільш <clears throat> активно у нас продукує, ну, як новину. І це, наоборот, відкриває широкий простір, та як і для роботодавців, так і для студентів, щоб йти на практику. Ну, тут просто дуже широкий спектр, починаючи від IT, <clears throat> ну, на полях, на місці, облік і так далі. Це дуже комплексно, я в цьому бачаю як не крути майбутнє.
До речі, задля спільного прогресу в галузі інноваційної, консультативної діяльності та навчання Тернопільський національний економічний університет та агрохолдинг «МРІЯ» планують підписати меморандум про взаєморозуміння та співробітництво.